двадцять п'ятого липня відбулось відкриття поліцейської станції в селищі Слобідське Олексіївської територіальної громади. Ця подія є важливим кроком для забезпечення безпеки мешканців та посилення правопорядку на території всієї громади. Відкриття станції є результатом спільних зусиль місцевої влади та поліції. Згідно реформи, найголовніше завдання для поліцейського громади – саме своєчасне попередження будь-яких правопорушень, а не покарання.
Дякуючи тісній співпраці Олексіївської громади та головного управління, ми продовжуємо реалізацію проєкту «Поліцейський офіцер громади». Це проєкт направлений на, щоб у кожній громаді був поліцейський, який вирішує питання, які потребує громада, це безпекові ініціативи, безпекові проєкти, щоб населення почувало себе захищеним. Тобто це ще реформа дільничних офіцерів поліції. Ми робимо поліцейських, які спільно з громадами відбираємо, навчаємо додатково знань, завдяки чому він в будь-який час доби може вирішити питання, які турбує населення, громаду. Якщо це потрібно додаткове реагування на заяви повідомлення, які трапляються на території громади, то безпека дорожнього руху, протидія домашньому насильству та інші заходи, які є наявні в громаді. В чому це полягає ця реформа? Це поліцейський повинен вирішити причину, а не покарати, щоб там була галочка, що ми це зробили. Нам попередити правопорушення, кримінальне або адміністративне, поспілкуватись, надати допомогу юридичну або направити в ту організацію, де не можуть надати якісну допомогу, якщо поліцейський не має якихось там знань.
Приміщення виглядає сучасно та оснащено усім необхідним обладнанням для ефективної роботи правоохоронців. Придбані вже два авто для поліцейських громади. Планується відкриття ще однієї станції.
Громада в програмі «Поліцейський офіцер громади» приймає участь з моменту її створення, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сьогодні є певні вже досягнення з цього приводу. Придбано два автомобілі для наших поліцейських офіцерів громади. Зараз нашу громаду обслуговує два поліцейських офіцера громади. Сьогодні ми знаходимося в селищі Слобідське, Слобідське, де силами нашого комунального підприємства і за рахунок коштів громади було відремонтована будівля, де зараз <clears throat> буде розміщена поліцейська станція громади. І сьогодні, скажімо так, ми будемо проводити відкриття, і це буде вже постійне місце роботи одного з наших поліцейських офіцерів Сергія Третьякова.
В найближче, в найближчий час ми плануємо відкрити другу поліцейську станцію громаду, це в селі Берека. І таким чином нашу територію нашої громади буде обслуговувати два поліцейських офіцера громади.
Нова станція дозволить поліцейським наблизитися до громади, покращити взаємодію з населенням та оперативніше реагувати на надзвичайні ситуації.
Обслуговував всю територію Олексіївської територіальної громади, але буквально неділю тому прийшов ще один поліцейський. Ми поділили Олексіївську громаду на дві зони. Тепер я буду обслуговувати е, Олексіївку, Михайлівку, Киселі, Бішкіни, Отрадове, Картамиш, е, Слобідське, а він іншу частину. Можуть приходити, ну, в будь-який час, ну, є прийомні дні, є номер телефону там мій. Тобто звертаються постійно.
Мешканці селища Слобідське та навколишніх населених пунктів тепер можуть розраховувати на ще більшу безпеку та захищеність. Реакція поліцейського громади на будь-які питання людей миттєва, наголошує староста.
Ми задоволені також, якого призначили нам офіцера поліцейського нашої громади. Людина дуже відповідальна, дуже контактна, завжди на зв'язку, працювати з ним легко. Ну, я скажу, з задоволенням співпрацюємо. От ви могли б бачити, як навіть діти підходили і вітали його. Населення сприймає, ну, з задоволенням сприймає населення поліцейського не як людину, яка наказує, а як людину, яка допомагає. Тому день сьогодні святковий. Дай Боже, буде праця гарна.
Нова станція має сприяти поліцейським оперативніше реагувати на виклики та забезпечити більш ефективну роботу на місці.